Слухаємо е, давно відомого нам героя, який чомусь, мені здається, тепер не надто тішиться, що опинився свого часу на території Росії.
Такая же ситуация по Черноморскому флоту. Где сейчас Черноморский флот? Ну, в Севастополе его нет. И в Черном море он не плавает. А когда крейсер «Москва» сбили, я еще подключал депутатов, друзей, писали. Там же сколько мальчиков было, матросиков, которые погибли. И родителям пришло, что пропал без вести.
Царьов, а що таке? А що за правда матка? Я вважаю, що Царьова вже можна офіційно вважати своїм серед чужих. Ну, тому що на території Росії собі ніхто подібного не дозволяє. А от колишні вихідці з України чомусь думають, що вони можуть так само вільно висловлюватися і висловлювати свою думку як в Україні, так і в Росії. Царьов, якщо раптом з тобою завтра щось станеться, ми до того не причетні.
Ну, как пропал без вести? Вода холодная. Но если человека не нашли на следующий день, через неделю, через месяц в море, как он может пропасть без вести? Ничего не знаем, пропал без вести. Вот когда тело найдем, тогда скажем, что погиб.
Получається, бачите, ще раз Царьов підтверджує те, що Україна, яка не має флоту, знищила Чорноморський флот Росії, його стратегічну перевагу в Чорному морі. Тепер вони їх ховають, ці кораблики, десь глибоко в портах, до яких Україна, ну, поки що не може дотягнутися, і виводять їх тільки в момент, коли їм треба здійснити черговий обстріл України. Ну і так само, не маючи стратегічної авіації, Україна за допомогою малесеньких еф пі ві-дронів знищила стратегічну авіацію Росії. Не всю, але тридцять чотири відсотки за один день, за одну спеціальну операцію. Мені здається, це було неймовірно. Е, і сюди ж можна було би теж додати висловлювання Машки Захарової: «Не ви їх строїли, не вам їх і уничтожать».
Намереваются взорвать Крымский мост. Они что, его строили?
От так само могла сказати і про літаки. Они що, їх строїли, що вони їх уничтожили? Е, ну, що ж, не ми їх будували, але ми їх знищимо. Ну, а поки Путін обговорює дуже важливі питання.
Еще совсем недавно украинские власти и их союзники грезили о стратегическом поражении России на поле боя.
А тепер вони просто втілюють в життя стратегічне пораження на території Росії. Так що до поля боя ця стратегічна авіація навіть не долетіла. Ця стратегічна авіація за три роки повномасштабного вторгнення випустила по території України три тисячі ракет. А значить, Україна мала повне право знищити її і зробила це на території ворога, не давши їй можливість здійснити черговий виліт і черговий обстріл, щоб було не три тисячі ракет, а три тисячі п'ятдесят чи три тисячі сто. Тому Україна зробила це прямо на стратегічному полі Росії. Чомусь Росія вважає це терористичним актом, але насправді це і є денацифікація, і насправді це є антивоєнна операція, спеціальна воєнна операція, якщо хочете, яку Україна провела на території ворога. І не надо тепер тут нам розказувати сказки про терористів. Терористи свого е, часу будинки е, взривали, коли Путін прийшов е, до влади, і розказували, що то м, сахар. А м, Україна втілила в життя те, що мала втілити, могла би сказати давно, але для таких спецоперацій немає часу їх проведення.
Принципиально важно последовательно избавляться от вульгарных и механических иностранных заимствований, которые не обогащают, а напротив засоряют, коверкают наш язык.
Ну, це правда, та. Принципіально важно. Щоправда, постійно чомусь на території Росії використовують саме ці слова. Чомусь, бачите, використовують слово «президент». Ну, президент – це же заимствованное слово. Від латинського слова пішло слово «президент». Та, ну, как бы, чё не вождь? Опять же таки. Ну, чё, чё нет? Міг же ж назватися будь-яким словом, але чомусь дуже хоче називатися саме цим. Ну і, звісно ж,
Никита Владимирович, хорошее предложение. Мне кажется, обязательно нужно подумать. Попрошу коллег из администрации, из правительства тоже, проработать и поддержать. Это, ну, мы как бы занимаемся по, по разным каналам этим вопросом, но если сформировать специальный центр, который будет это делать, мне кажется, что это пойдет на пользу продвижению русского языка.
що ж таке підтримав Путін? Поддержал идею создать в России национальный научный центр по продвижению русского языка в мире. Дивіться, ми знаємо все про продвижение русского языка в мире. Путін назвав це каналами, а я би назвала це напрямками. Донецький напрямок, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, Харківський напрямок, Сумський напрямок. Це ті напрямки, куди е, російський язик вместе з російським міром намагається просунутися максимально, але завдяки е, силі, завдяки насназі, завдяки нашим силам оборони е, ці путінські русські язики обрубуються об українських захисників. Ну або ж українські захисники обрубують російські язики, які намагаються пролізти через наш український кордон.